Для створення акції натискаємо кнопку «Створити акцію». Вводимо назву акції, вибираємо її період, додаємо опис акції. Вибираємо магазини дії акції та додаємо товари. Товари можна пошукати як по ідентифікатору, так по назві. Створена акція додається до загального переліку акцій. Акції можна редагувати або ж видаляти. Для перегляду звітів по акціях натискаємо кнопку «Відкрити звіти».